Ви слухаєте «Вашу свободу». Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин, і вітаю вас з Днем Незалежності. Сьогодні ми запросили до студії людей, з якими абсолютно не знайомі, бо вони для нас не проявлялися в інформаційному полі, але ці люди йдуть самовисуванцями до Верховної Ради України, і ми хочемо їх запитати, чи справді Україна і ми, українці, маємо на 21-му році незалежності те, на що ми заслужили. Вітаю у студії Андрія Волошина.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! То, Андрію, кажуть, що найменша сума, яка потрібна для того, щоб пройти, це 100 тисяч доларів. У вас є такі гроші?
Таких грошей поки що немає, але сума, яка потрібна, щоб зареєструватись, це 13 тисяч 224 гривні, і я за рік склав ці гроші. І мені казали деякі знайомі і деякі люди, які займаються політикою довше, навіть більші суми називали. І я сподіваюся, кияни і українці будуть робити саме свій вибір.
А для чого ви йдете в парламент? От є, скажімо, якийсь законопроект, який, можливо, ви вже вимріяли, ви думаєте, що його обов'язково треба зробити і провести через парламент.
Ну так, є ціла низка законопроєктів, які я придумав. І, напевне, перший законопроект, над яким я працюватиму, це стосується інформаційної сфери, сфери високих технологій. Цей законопроект має зробити відкрити зелене світло для всіх IT-компаній комп'ютерних і зробити з України провідну країну по інформаційним технологіям і всіх дотичних сфер. Звісно, це буде комплексний законопроект.
Чому почуття власної гідності дозволяє українцю кидати сміття на узбіччях доріг, розкидати його біля озер і просто отут на Хрещатику, просто під ногами? Це ж те, для чого не треба боротися з політиками чи з владою.
Ну, це така річ, що тут почуття власної гідності не до чого, це просто от їх така банальна от некультурність і недбайливість. І я думаю, треба змінювати свідомість, але її важко змінити от саме в цьому випадку якось згори. Це кожен має от замислитись і подивитись, де він живе.
От, і як він хоче жити надалі.
То чи вважаєте ви, що насправді ми заслужили те, що ми маємо? <clears throat> Ми заслужили бідність 99,9% усього населення України і величезне багатство 1% цієї країни. Ми заслужили розбиті дороги, ми заслужили неприбрані парки, ми заслужили те, що у нас є безпритульні люди похилого віку і діти. Ми заслужили те, що в нас трапляються такі страшні історії, як з Оксаною Макар чи з цими дітками, яких усиновили і вбили батьки на Луганщині. Ми заслужили того, що ми виїжджаємо за кордон і там працюємо, полишаючи своїх дітей без догляду або залишаючи на старих батьків. Може, ми заслуговуємо на це своєю поведінкою?
Ні, ми на це не заслуговуємо. Українці заслуговують найкраще. Просто в кожна з цих проблем, вони, в принципі, вирішуємі. Їх потрібно вирішувати, і кожен має про це задуматись. Безвідносно, має він або вона стосунок до політики і політичного життя чи ні. Звісно, як вже згадували, після набуття незалежності Україну прибрали до рук, можливо, не ті люди, які мають нею правити. Але я в ті роки був ще дуже маленький, щоб щось бачити на власні очі і якось робити вплив. І я думаю, що всім патріотам зараз треба об'єднуватись локально, об'єднуватись глобально і міняти цю систему.
А патріот може бути російськомовним?
Так, може. Тому що річ
А говорити кримсько-татарською? А говорити болгарською, а польською?
навіть таке буває.
Звісно, абсолютно. Я теж з вами тут згоджуюсь. Я запитаю вас, Андрію, ось про що. Якщо ви пройдете до парламенту і вам запропонують великі гроші за те, щоб ви проголосували за той законопроект, який буде потрібний якійсь певній політичній силі. Я лише озвучую ті реалії, які ми бачимо у Верховній Раді. Що ви будете робити?
Ну, звісно, що я не буду брати гроші за свої голосування. Я буду голосувати так, як підказує мені мій розум і моє серце, і мої переконання.
Карткою особисто чи передаватимете комусь?
Так, особисто.
Чи справді ви думаєте, що треба запровадити механізм, який дозволяє запитати в депутата, чи виконав він свої обіцянки?
Так, я, наприклад, готовий цілком нести відповідальність перед своїми виборцями за свої подальші дії. І я вважаю, що кожен обранець має нести відповідальність аж до найсуворішої.
Провела ефір Ірина Штогрин. Це була ваша свобода. І ще раз хочу вас привітати із Днем Незалежності і побажати вам, щоб через 20 років ви вже побачили цю країну іншою. Але це залежить від вас особисто.